Сьогодні багато громадських організацій і медіа з тривожністю заявляють про масовий виїзд з України молодих людей, хлопців і дівчат, які закінчили школу і виїжджають за кордон там навчатися. Ми розуміємо, що молоді люди швидко адаптовуються в нових країнах, будують собі своє нове життя і мало хто буде повертатися назад. На вашу думку, років через 10, що очікує Україну і що ми будемо робити, бо ми втрачаємо ціле покоління, яке просто зараз масово виїжджає уже третій рік підряд. Чи зможемо ми їх повернути в Україну? Чим їх повертати в Україну, якщо це взагалі реально?
У цьому питанні я великий оптиміст насправді. І останнім часом я чую, що повертаються. Мої друзі повертаються, особливо хто закінчив університети, хто вчився там і поступав ще не через війну, а просто їхав поступати в університети для того, аби здобути там якусь певного рівня освіту. Є такі, які повертаються, і це просто чудово. Я завжди Так, дуже дає надію.
Дає надію.
От я завжди, коли чую це питання, я така: я знаю, я там моя подруга одна зараз повертається, я така, я дуже чекаю цього. Вона вже професіонал.
Але цього року навіть на рівні, здається, Міністерства освіти прозвучала оця фраза, що випускники шкіл масово виїжджають. І хлопці, і дівчата.
На жаль, так, але нам потрібно розуміти, що так завжди було під час кожної війни. Ну, люди евакуйовуються, і люди їдуть від небезпеки. Ми це маємо розуміти, так? В них немає гарантій, там все-таки спокійніше, не легко, але спокійніше. І знову ж таки, враховуючи всі досвіди попередніх війн, після війни завжди народжуваність дуже зростає.